Розв'язуємо задачу три сорок два з посібника Ольги Березан для підготовки до ен ем те чи олімпіади на знаходження формули невідомої речовини. Густина парів невідомої речовини за воднем становить сорок чотири цілих п'ять десятих. Відомо, що при спалюванні десяти грамів цієї речовини одержали сім цілих п'ятсот п'ятдесят одну тисячну літра С О два за нормальних умов та одну цілу двісті п'ятдесят вісім тисячних літра Ен два за нормальних умов, а також сім цілих вісімдесят три тисячних грама води. Визначте молекулярну формулу речовини. Що нам дано? Нам дано відносна густина невідомої речовини за воднем сорок чотири цілих п'ять десятих. Також відомо, що спалили цю невідому речовину масою десять грамів. При цьому утворився вуглекислий газ об'ємом сім цілих п'ятсот п'ятдесят одна тисячна літра, азот об'ємом одна ціла двісті п'ятдесят вісім тисячних літра, а також вода масою сім цілих вісімдесят три тисячних грама. Треба дізнатися формулу невідомої речовини. Розв'язання. В першу чергу ми, маючи відносну густину невідомої речовини за воднем, знайдемо відносну молекулярну масу цієї речовини, помноживши відносну густину за воднем на молекулярну масу водню. Отже, молекулярна маса невідомої речовини дорівнює вісімдесят дев'ять. Наступний крок. Складаємо схему реакції горіння невідомої речовини. Бачимо за умовою задачі, що до складу невідомої речовини входить карбон, бо утворився вуглекислий газ, е, нітроген, бо утворився азот, гідроген, бо утворилася вода і, можливо, оксиген. Тому загальна формула невідомої органічної речовини – це ікс аш ігрек о зет ен а. Склали схему реакції і урівняли. Якщо в лівій частині рівняння карбону Х, то в правій частині перед С О два ми ставимо Х. В лівій частині рівняння гідрогену Y, то в правій частині перед аш два О ми ставимо Y на два, щоб урівняти гідроген. В лівій частині рівняння нітрогену А атомів, то в правій частині перед ен два ми поставимо коефіцієнт А поділити на два. Оксиген урівнювати без потреби. Надписуємо, що нам дано за умовою задачі десять грамів невідомої речовини, об'єм вуглекислого газу, масу води і об'єм азоту. Під речовинами у цій схемі реакції записуємо, відповідно, якщо вверху грами, внизу мають бути грами, тобто один моль помножити на вісімдесят дев'ять грамів на моль, виходить вісімдесят дев'ять грамів. Наступне, під С О два, відповідно, добуток коефіцієнту х на двадцять дві цілих чотири десятих, це і молярний об'єм, бо вверху у нас літри, внизу мають бути літри. Під водою, відповідно, коефіцієнт y поділити на два ми множимо на молярну масу води вісімнадцять, тому що вверху грами і мають бути внизу грами. І під азотом ми записуємо коефіцієнт А поділити на два, помножити знову ж таки на двадцять дві цілих чотири десятих літр на моль, бо вверху в нас є літри. І наступні кроки – це складаємо пропорції. Перша пропорція допомагає нам обчислити Число атомів карбону десять грамів до вісімдесяти дев'яти грамів як сім цілих п'ятсот п'ятдесят одна тисячна до двадцяти двох цілих чотирьох десятих х. Звідси ми дізнаємося, що кількість атомів карбону у сполуці три. Аналогічно складаємо пропорцію щодо нітрогену, для того, щоб дізнатися число атомів нітрогену. Знову ж таки, десять до вісімдесяти дев'яти і одна ціла двісті п'ятдесят вісім тисячних до А поділити на два помножити на двадцять дві цілих чотири десятих. Дізнаємося, що число атомів нітрогену один. Так само дізнаємося число атомів гідрогену, і їх виходить сім атомів. І тепер нам треба перевірити, чи містить сполука оксиген. Е, оскільки відносна молекулярна маса невідомої речовини у нас вийшла вісімдесят дев'ять ще на початку розв'язання, от, а відносна молекулярна маса речовини без оксигену п'ятдесят сім, отже, ми бачимо, що оксиген є. Е, вісімдесят дев'ять відняти п'ятдесят сім дорівнює тридцять два. тридцять два ми ділимо на відносну атомну масу оксигену шістнадцять, виходить два атоми оксигену. Отже, шукана формула це три аш сім ен о два. Задачу розв'язано. Дякую за увагу.